Мудрість індіанців Північної Америки. Сім життєвих принципів, які змінять ваш світогляд. Уявіть собі народ, який тисячоліттями жив у повній гармонії з природою, не знаючи екологічних катастроф чи духовних криз. Корінні американці створили унікальну філософську систему, яка сьогодні може стати ключем до розв'язання багатьох проблем сучасного світу. Ці сім принципів допомагали цілим цивілізаціям процвітати протягом тисяч років. Принцип перший – правило семи поколінь. Найглибшим принципом індіанської мудрості є правило семи поколінь. Перед прийняттям важливого рішення старійшини запитували, як це вплине на сьоме покоління нащадків. Це означає мислити на двісті років вперед. Цей принцип відрізняється від сучасного підходу швидких результатів. Індіанці розуміли, що справжня мудрість – це відповідальність перед майбутніми поколіннями. Принцип другий – священне коло життя. Для корінних американців життя – священне коло, де все взаємопов'язане. Немає початку чи кінця, є вічний цикл народження, росту, занепаду та відродження. Коло проявляється у зміні пір року, циклах місяця, житті природи. Людина – частина цього кола, а не його господар. Розуміння циклічності допомагає прийняти важкі періоди як природну частину існування. Принцип третій – єдність з природою. Індіанці були частиною великої мережі життя, де кожна істота мала призначення. Дерева, тварини, річки вважалися живими істотами з власною мудрістю. Природа – не ресурс для експлуатації, а жива система. Коли ми завдаємо шкоди природі, ми завдаємо шкоди собі. Сучасна наука підтверджує цю древню мудрість про взаємозв'язок екосистем. Принцип четвертий – тваринні духи-вчителі. Кожна тварина несе особливі уроки. Орел вчить духовної висоти, ведмідь – сили та самоаналізу, вовк – роботи в команді, черепаха – терпіння. Це глибока система самопізнання через спостереження за природою. Ми можемо вчитися у орла сміливості, у бобра – наполегливості, у лисиці – кмітливості. Принцип п'ятий – сила мовчання. Індіанці високо цінували мовчання як джерело мудрості. Перед розмовою треба навчитися слухати природу, людей, власне серце. Тільки в тиші можна почути голос Великого Духа. Мовчання – активний процес внутрішнього очищення. Як казали індіанці, людина, яка багато говорить, мало знає. Людина, яка мало говорить, багато розуміє.
Принцип шостий – баланс енергій. Індіанці визнавали рівноцінність чоловічого та жіночого начал. Чоловіча енергія – активність та захист, жіноча – інтуїція та турбота. Кожна людина містить обидві енергії. Мудрість у тому, щоб балансувати їх відповідно до ситуації. Справжня сила в гармонійному поєднанні, а не в домінуванні. Принцип сьомий – шанування предків. Індіанці глибоко шанували старійшин як носіїв мудрості. Предки сприймалися як мудрі наставники, які продовжують направляти нащадків. Це створювало міцну духовну основу та відчуття безперервності життя. У сучасному світі ми часто знехтуємо досвідом старших, прагнучи нового. Індіанська мудрість нагадує, справжній прогрес можливий, коли ми поєднуємо древню мудрість з новими можливостями. Сучасна актуальність. Сьогодні індіанська філософія пропонує альтернативний шлях розвитку. Багато сучасних рухів черпають натхнення з цієї мудрості. Концепції сталого розвитку та екологічної свідомості мають коріння в філософії корінних американців. Індіанська мудрість нагадує, справжнє багатство в гармонійних відносинах з природою, спільнотою та власною душею. Це урок, який ми можемо застосувати вже сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше про мудрість різних культур. А в коментарях поділіться, який з семи принципів вам найближчий. Дякуємо за увагу.